Ні, ну тут же ж, мабуть, щось написано, правда ж? А ні, нічого не написано. Це, мабуть, з недільної школи, так? Да? Да, це, мабуть, з недільної школи діти. Ой-ой, цукерки. Ого, ого. Саша, ми тебе любимо від Давіда. Угу. Прикольно, прикольно. Саша, ми тебе дуже любимо і хочемо, щоб ти приїхав до нас ночувати. І не їдь ніколи на війну, Вільям. <laughs> Ой, Вільям, Вільям, я постараюся, друже, але, на жаль, така війна, так. А, це, мабуть, це від менших, мабуть, да. А це від старших. Саша, поскоріше приїдь до нас і привези нам багато желейок. І хочу, щоб ти побачив нашого тата. Я тебе дуже сильно люблю. Авенір Харчук. Желейки обіцяю, ну і тата, я думаю, що вже теж застану. Так, це що в нас від Едварда, да? Едвард Комар, ну правда, тут нічого не написано. Ну нічого, нічого. Це що в нас? Тут у нас це все обмальовано щось. Щоб ви собі розуміли, діти творчі. Аліна Хомич. Аміна, вибачаюсь. Вибачаюсь. Дивіться, угу. Творчество. Саша, вітаю тебе з днем народження. І тобі намалювала сонечко і сердечки. Правильно. Сердечки те, що мене люблять, а сонечки те, що. Таміла Кумар. Саша, привіт. Коли ти до нас приїдеш? <laughs> І дуже-дуже багато сердечок. Ну що я вам скажу? Коли я зможу приїхати? Коли вже дадуть відпустку, тоді я вже до вас і приїду. Правда? Правда. Так, це відкладаємо. Угу. Давайте наступне. Для Сані з днем народження. Женя. Вау! А, з днем народження. То не від Жені. З днем народження від Авігея. Що ви собі понімали? Да. І цукерочка, само собою, і стрілочка. Витвір искусства. Так, наступне. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, дивіться. Якась птічка відпала. Птічка. Ви бачите птічку? Так, ви бачите її. От вона. Птічечка малесенька. Що в нас тут пише? Це два чи одне? Я не можу поняти. Це, мабуть.
Саня, вітаю тебе з днем народження. 28 років. Бачите, навіть хтось знає, скільки мені років виконалось. Угу. Опа. Вам далі вам цікаво чи ні? Вай, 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 вай. З днем народження, Саша. З днем народження тебе, Саша. Бажаю тобі щастя, здоров'я, благословіння. Числа 6, 24, 26. Нехай Господь благословить тебе та охороняє тебе. Нехай Господь засяє обличчям своїм над тобою та буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне обличчя своє на тебе та дасть тобі мир. З днем народження, Саші від Еммануелки. Ну, це творча дитина. Ну, що ти скажеш? Від Евеліни Палагей. Ну, то <laughs> ви подивіться, який подарунок. Ну, щоб ви собі розуміли, що за творчий, навіть запаяно. На хвилиночку. Угу. Опа! Дивіться, як прикольно далі. Чого ви такі талановиті? Звідки ви це все вмієте? Саша, я вітаю тебе з днем народження, мирного неба тобі, щоб ти не хворів і прославляв Бога. Ми за тебе молимось. Благословінь. Дякую, мої хороші. Дякую за ваші молитви, дякую за те, що ви молитеся. О, ну це видно художника зразу. Художника зразу видно. Бо я думаю, це точно Надія. З днем народження. Бажаю щастя, здоров'я. Вау. Ні, ну. Торт. Нічого собі так, да? Угу. Я теж так кажу. 28 років тут мало б бути, щоб не грішив, будь з Богом. Здоров'я, щоб ніколи не хворів. Від Надії Пелагей. Ну, це іскусство. Розумієте? Оце іскусство. Я навіть не знаю вже, як його правильно скласти. А, ні, все склав. Зложив, точніше, не склав. Потягни сердечко. Тягнем? Давай. Ага. І відкрити. Від Марка. Вітаю з днем народження, хай Бог береже, щоб був здоровим. Передай привіт воїнам, хай береже Бог їх. Окей. Привіт обов'язково передам. Оп. І що у нас? І останнічко. Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і миру, щоб ти був благословений і щоб ти повернувся з війни. А від кого? На жаль, не написано. Ну що ж, мої любі та хороші, дякую вам, дітки. Дякую за те, що ви старалися, приділили для мене час.
І що зробили для мене такі гарні відкритки. Я їх, звісно, що збережу. Вони будуть завжди зі мною. Коли я буду їхати додому, я їх заберу додому, щоб вони в мене вдома збереглися.